Негайно. Негайно потрібна реформа людини. Зараз скажу, або вже ніколи. Ніхто, опріч мене, такої реформи не зробить. От тільки не знаю, з чого почати. Вихор думок, голубих, зелених. Як їх багато, як їх багато, як їх багато! Ціла метелиця, а найбільш голубих. І вони, по-моєму, найкращі будуть на мою реформу. Треба ловити їх. Ось одна, ось друга, ось третя, немов метелика. Дивіться, що з них виходить. Дивіться, що з них виходить. Ніхто опріч мене цього не зробить. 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 Ніхто опріч мене цього не зробить.